Полотно товщиною вісімдесят п'ять міліметрів посилене ребрами жорсткості з терморозривом, наповнення пінополістерол, мінеральна вата, фольгоізол. Три контури ущільнення. Мала створка фіксується спеціальними механізмами, посилені пластини під кожен рігель замка, регулятор прижиму полотна, нержавіючий поріг. Зовні атмосферостійка дерев'яна панель Арбор товщиною дванадцять міліметрів, колір горіх світлий. Двокамерний склопакет з чорною ковкою. З внутрішньої сторони М Д Ф накладка товщиною десять міліметрів, вуличні плівці, колір спіл коньячний. Замки верхній Kale двісті п'ятдесят сім, нижній Kale двісті п'ятдесят два, встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Якісна чорна квадратна фурнітура та чорний циліндр. Рама товщиною сто п'ять міліметрів з корковим терморозривом, наповнення пінополістерол, мінеральна вата, три петлі та три антизрізи. Лиштва прихованого монтажу встановлена в рівень з зовнішньою накладкою.